Не товсті у них дупки, вони просто пухнасті. І саме така сьогодні у нас в гостях. Знайомтеся з Ельзою, а вона познайомить вас із породою вельш коргі, королівськими собакинами. Розповідаємо, що вони робили в Букінгемському палаці, який зв'язок мають Amazon та Netflix і чому пасуть усе, що рухається. Поїхали! Основні види – це кардиган та пемброк. У них маленькі лапки, великі вуха та милі хвостики. Вага складає від одинадцяти до сімнадцяти кілограмів, а тілобудова компактна. Якщо належно доглядати за коргі, то тривалість його життя складатиме в середньому від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Їхній зріст варіюється від двадцяти п'яти до тридцяти двох сантиметрів, залежно від різновиду. А з'явились вони у двох сусідніх округах Уельсу – Кардиганширі та Пембрукширі. Діліться в коментарях, який у вас коржик – кардиган чи пемброк. І от для чого їм короткі лапки. У давнину собань виводили як пастухів для худоби. Кумедний факт – вони могли ходити за тваринами слідом і кусати за ноги, спрямовуючи отару в потрібний бік. І саме завдяки своєму низькому зросту собані не отримували копитом в лоб. Та зараз замість овець вони пасуть свої іграшки, інших улюбленців вдома або ж пет-батьків на кухні. Така вже їхня природа. А ви знали, що саме коргі популяризували сплутинг? Це коли собаки та коти лягають на живіт і витягують лапки позаду. Таку позу полюбляють песики, котики та білки. І це ще не всі відкриття про коржиків на сьогодні. Далі більше. Вважається, що предків коргі кардиган було завезено на Британські острови кельтськими племенами. І родовід пемброків простежується аж до дванадцятого століття. У ті часи багато ткачів переїздили у фламандські краї працювати і привозили з собою коржиків, вірних друзів і помічників. Крім того, є навіть легенди, які пов'язують собань із чарівними феями та вікінгами. Як усім добре відомо, популярними вельш-коргі стали завдяки королеві Єлизаветі другій, яка за все своє життя мала понад тридцять таких собань. Свого першого коргі вона отримала в сім років. У Букінгемському палаці гавчики мали спеціальну кімнату для сну і відпочинку, і навіть персональні різдвяні панчохи для подарунків. На честь улюбленців королеви навіть було знято анімаційний фільм «Королівські коргі». На цьому хвостата слава породи не закінчилася. Після виходу серіалу «Корона» на стрімінговому сервісі Netflix її популярність знову піднялася. А після появи першого сезону кількість зареєстрованих у Великобританії цуценят зросла аж на шістнадцять відсотків, а після появи другого – на сорок сім відсотків. До речі, королева Єлизавета друга була звіромамою переважно пемброків. А якщо ви досі не можете відрізнити ці два види, розповідаємо, як це зробити. Вельш коргі кардиган. Він має трохи довший тулуб, округліші вуха та широкий спектр забарвлення. Зокрема, у цього різновиду є цікавий тип забарвлення блю мерлін. Також ці песики більш спокійні за характером.
Вельш коргі пемброк. Від кардигана він відрізняється компактнішою статурою, дещо меншим зростом та вухами із загостреними кінчиками. Цей різновид може мати руде, соболине, палеве, чорне чи коричневе забарвлення, без відмітин на лапках або з білими відмітинами на лапках, грудях та шиї. Тому, перш ніж планувати петбатьківство, обирати улюбленця і запасатися купою корисностей для них, зважте усі за та проти. Про це також обов'язково поговоримо. Стандарт породи за F C I. Як взагалі мають виглядати ці песелі? Тіло. І в першого, і в другого різновиду породи низько посаджений тулуб, мускулиста шия та широка грудна клітка, яка дещо опущена між передніми лапами. Очі округлої форми, середнього розміру, за забарвленням переважно карі, а у порід кольору блю мерль трапляється одне або обидва ока блідо-блакитного кольору чи блакитного крапчастого забарвлення. Голова. Її називають лисячою через особливу форму. Вуха великі та стоячі. Особливо мило з велетенськими вушками виглядають цуценята. Шерсть середньої довжини, щільна та дещо жорстка. Підшерстя ж у них густе і захищає не лише від холоду, а й від вологи, створюючи ізоляційний шар. Забарвлення. Пемброк може мати руде, соболине, палеве, чорне чи коричневе, з або без білих відмітин на лапках, грудях та шиї. Кардиган вирізняється таким цікавим різновидом забарвлення, як блюмерль, соболь, триколірним з тигровим пойтом і триколірним з червоним. Хвіст, розташований на лінію корпусу, значно нижче холки. Лапи великі, округлі та, звісно, коротенькі. А тепер поговоримо про цікаві факти про коргі. Перше. За валійським фольклором коргі – улюблені скакуни фей. Легенди розповідають про те, що собані тягнули їхні карети, допомагали обробляти господарство та служили конем для фей-воїнів. Подейкують, що сліди казкового сідла і досі можна побачити на шерсті спини коргі. Чого ти? Інші перекази говорять, що коргі обожнювали, уявіть собі, вікінги. Якщо точніше, то це були коротколапі пастуші песики, яких розводили вікінги, тому, можливо, вони були предками сучасних коргі. В перекладі слово коргі означає карликовий собака. Річ у тім, що валійською кор – це карлик, а гі – це форма слова собака. Коргі мають власний пляжний фестиваль. Він проходить тричі на рік у Каліфорнії на Хантінгтон-Біч. Там проводять різні івенти, тренінги для петбатьків та влаштовують розваги для собань. А тепер про темперамент і товариську натуру коржиків. Що треба знати, якщо ви хочете стати петбатьками вельш-коргі? Характер коргі. Загалом песики комунікабельні та добрі, вирізняються високим інтелектом і полюбляють бути в центрі уваги, тому й надихають своїх людей. Наприклад, вельш коргі пемброк на ім'я Руфус став талісманом Амазон.
Собаня проводив час в офісі зі своїм звіротатом, який працював головним редактором та інженером. Сьогодні в Amazon існує генеративний розмовний помічник на основі штучного інтелекту, якому дали ймення Руфус. Кардигани зазвичай серйозніші. Вони можуть бути обережними з новими людьми чи собаками. А пемброки, навпаки, більш товариські та схильні до пустощів. Хоча обидва інколи бувають не в настрої або навіть трохи впертими. Проте все це дуже індивідуально та безпосередньо залежить від особистості песика. Догляд за вельш коргі. Починайте привчати свого коргі до усіх доглядових процедур якомога раніше, аби вони потім менше бурчали. Із основних це грумінг, купання, догляд за очима, вухами та лап. Щодо грумінгу. Обидва різновиди породи мають середню довжину шерсті та густе підшерстя, тому вичісувати їх бажано один раз на два-три дні. Підійдуть щітки, пуходерки та дешедери, особливо під час линяння. Очі та вуха. Час від часу протирайте їх від слизних виділень гігієнічним лосьйоном чи розчином. Те саме і з великими вухами коргі. Їх треба протирати спеціальним засобом приблизно один раз на три-чотири тижні. Лапи. Ретельно мити їх після прогулянки, а взимку змащувати захисним бальзамом від снігу та реагентів на дорогах, а влітку від розпеченого асфальту. Ну і звісно, підстригайте своєму коргі кігті десь один раз на місяць. Особливі девайси для коргі. Через те, що у породи коротенькі лапки, їм потрібно прикладати багато зусиль на великих дистанціях і перед високими перешкодами. Тому вдома краще мати спеціальні сходинки для таких звірят. І це реально must-have для петбатьків, щоб постійно не підсаджувати собань на диван чи крісло. Ще дещо важливо. Через той же низький зріст груди собані ближче до снігу і холоду, тому взимку вони потребують утеплення. Тут також є нюанс, бо тулуб у вельш-коргі подовжений і розмірна сітка їхнього одягу буде індивідуальною. Чого ти? Ну що ти мені хочеш сказати? Ну, дивись, яка ти сидиш гарно в кадрі, да? Плюси і мінуси породи. Тепер час зважити всі за та проти. На перший погляд, коргі – це чудові звіродіти з ряду причин. І перше – це дружелюбність. Коргі дуже соціальні собаки, які легко знаходитимуть з усіма спільну мову. Високий інтелект. Вони швидко вчаться новому, а розумове навантаження люблять так само, як і активні ігри. Невеликий розмір. Песики мають компактну тілобудову, з ними буде комфортно навіть у невеликій квартирі. Але треба бути готовим ще до деяких особистостей у фізіології, характері та поведінці тваринок. Схильність до впертості. Коргі інколи наполягають на своїй незалежності, тому вам знадобиться неабияке терпіння. Висока активність. Порода полюбляє гратися та активно проводити час на свіжому повітрі. Прогулянки мають бути тривалими і енергійними. Короткі лапки. Песикам дійсно складно долати довгі дистанції чи, наприклад, високі сходи. Також коргі схильні мерзнути у прохолодну погоду та бруднити нижню частину тулуба. Ось такі вони коргі – щирі, комунікабельні і водночас досить вольові. У чомусь бешкетливі, однак дуже розумні. Маленького зросту, але з величезною енергією у коротеньких лапках. Діліться історіями про своїх коргі під цим відео та не забудьте поставити лайк. А поки бажаємо усім звірячого щастя і побільше усміхнених коржиків у житті. До зустрічі!